Всім привіт, покажу, як зняти бампер в Audi а шість с шість. Потрібно відкрутити три болти, зв'язочка на двадцять п'ять. І з салона потрібно відкрутити з багажника такі ще три болти. Зараз покажу, де вони кріпляться. Потрібно відщолкнути цю боковушку, ну, зняти цей пластик, ну, це без проблем. Відщолкнути цю, він також кріпиться на трьох. Один, два. І тут зверху там аж третій. Відігнути, і там буде один болт. І тут два. Так само з цієї сторони. Підкручуєте, підгинаєте. Тут один і тут два. І я коли відвів трошки, тут він тримався, ну тут ще в цьому місці тримається воно. І от бампер відпав. А, ну потрібно ще буде взяти його, ця частина вона тут заклацується, просто відтягнути. Там теж немає нічого сложного. Зайняло це в мене з півгодини. Так що так. Бо хочу вирівняти багажник. <clears throat> Бо власник вдарився, я домовився з електриком. Ой, бляха, муха, чому я завжди говорю на нього електрик, домовився з лакирником, щоб він це якось трішки витягнув. Бо коли це пластика, якщо пластик цей снять, багажник вдаряється і не закривається, а пластик йому трошки дає попливсти і закривається. Так візуально не видно, ця сторона пішла. Так ось, якщо дивитися, видно, що вона трошки зайшла всередину. Її витягнуть трішки. Ну, тут теж не, не багато, але, але неприємно. У мене немає, я думав приваритися, вцепитися за якусь, отам приваритися, тут приваритися і з машиною поїхати потягнути. Але боюся, що я його можу перетягнути. Так що відганяю електрику, бляха-муха, знову електрику, відганяю лакирнику і хай він вже робить.